Вітаю! До вашої уваги хронологія вирощування невеличкої кількості помідорів у дворі, не на городі. Засіваємо розсаду. Вимахали добряче, але ще холодно. Нарешті тепло. Земелька тут така собі. Тому ми використовуємо залишки ґрунту для розсади. На всіх не вистачило, але виросли всі, навіть ті, кого затоптали. За пару днів підв'язали усі 50 кущів. Це вже червень. Все добре, ростуть і пахнуть. Помідори дуже люблять стригтись. Після стрижки вони виглядають краще. Почалося. Спіють. Отже, з другої половини липня аж до самого жовтня включно. Кожного дня маємо свіжі помідори. Не такі, як в магазині. Зовсім. І це всього-навсього 3 пачки насіння. Круто. Трошки засолили. Вже і з'їли. А це делікатес на Різдво. Дякую за перегляд.